Доброго дня, зрителі мого каналу. Іде продовження мого опрокидного прицепу. Є некоторі такі моменти, що, ну, получается, лист йшов двохметровий в длину, в ширину метр. У мене тут а, приходиться з- ось, ось кусочки ось сюди. По цю сторону, ну, негарно вийшло. Зараз цю закльопку зріжу, проварю. Тому що, як то кажуть, треба робити так, щоб воно хоч тобі хоч трошки нравилося. Надо буде, звісно, багато ще чого доробити. Питаюся навчитися. Якби ось у мене є такий апарат, я вже вам його показував, треба ним навчитися. Вар- Варить хорошо. Сейчас как бы, ну, электродна тоже. Как бы я чому міг, я навчився. Тепер в мене йде задача навчитися ним варити. Ось такі ось моменти. Буду ось так ось здавлю і проварю. Ну, зараз у мене маска поламалася, зараз я отр- отремонтую. Якби голь на выдумки мудра. В общем, зробимо, зліпимо. У цю же сторону, можна сказати, процентів вісімдесят закончив. Ще передок, бока і задню ляду. Ну, в общем, то буде потім все. Все, до побачення. Коментуємо, ставимо лайки.